Артюшик Дарина, учениця 9 класу, Павло Глазовий, "Нервовий пасажир". Пасажир лягає спати й каже провідниці: "Збудіть мене на станції Глибокі Криниці. В мене нерви не в порядку, так ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть зуби двину, то ви візьміть на підмогу якогось мужчину і тягніть мене до виходу і випхніть у спину. Бо я як сильно розісплюся, в мене не всі дома. Не забудьте, що полиця моя 37-ма". Прокинувся пасажир той, як стало світати. "Де, — гукає, — провідниця, де бісова мати? Чому мене не збудила? Чи не зна свого діла?" Провідниця, як почула, мало не зомліла. "Це ми, — каже, — на станції Глибокі Криниці гуртом стягли чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся. Мабуть, добрий кілометр за поїздом гнався".